Ну що ж, добрий день, я Олень, і я вітаю вас з Новим роком. Ну та, це ж у нас новий рік. Де ж тут привітання від мене? Я вирішив вам показати там два-три рівня, як вони проходять. Того, що сьогодні ж чарівний день. Прийде Санта вночі. Вночі буде новий. Вночі буде наше улюблене, ви зрозуміли, що. дві тисячі двадцять четвертий рік, і нам тільки потрібно чекати і дивитися, що ж випустять. Чи випустять уже сам шістнадцятий айфон, чи ми будемо так і дивитися на ту модель? А може вообще будуть якісь нові, нові ці марки машин, нові машини і всяке таке. Коротше, не важно, що вам там сталося в тому новому році. Головне, щоб все було добре. І, і це і так добре, що у нас є новий рік. Да, якщо ви не поняли, я теж трошки здихаю в грі. Ну, і помилки в нас є. Але нічого, ми вчимося на помилках. Ви це не знаєте. Може, багато хто не знає, але просто це відео просто з привітаннями. Та й все. Просто привітання та й все. Нічого немає такого. Я вам потім ще скажу деякі слова чарівні. Ну, все. Я хочу побажати вам щасливого нового року, щоб вам Санта Клаус все приніс, все гарне. То, що ви хотіли, або шоколадку, щоб хоча б приніс. Та й все. І то буде добре. Або там печиво якесь. Ну, що вам там Санта не принесе смачненького, він завжди нічого поганого не приносить.
Тільки, будь ласка, ті, хто дивляться це відео і вони на війні, будь ласка, замовте міну і будьте в Санта Клауса, і будьте обережні з нею, щоб вони не, щоб вона не вибухнула. Того, що не потрібно, щоб вона вибухала. Ну, все, що вам потрібно, українці та українки, які козаки і козачки. Якщо ви дивитеся це відео, знаєте, ви ніколи нічого нам поганого не робили. Ви тільки найкращі. Хто це не дивиться, окрім росіян, вони не погані. А росіяни це, це просто москальнота тупа. Ну, щоб у нас скоро закінчилася наша війна. І ми могли жити. Будемо надіятися, що, що ми переможемо. Або не будемо, а вже надіємося. Нам потрібно знати і виграти цих тупих, які на нас напали орки. Я знаю, у вас все вийде. Головне просто вірте. Це навіть не потрібно ніяке відео, якщо ви не знаєте. І навіть ніяких відео там не випустять. Ви знаєте, все просто. Це не просто. Всякі такі ха-ха-ха-ха-ха-ха. Це не потрібно сміятися. Просто підтримуйте інших. І все буде добре. Підтримуйте дорослих, своїх батьків. Підтримуйте себе. Зараз у нас дуже складні часи, але дуже потрібно зараз виграти. Я вас. Головне, просто вірте в себе. Ну і я вас вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Всім пока.